До тебе сідати?
Привіт. Та. Одне крісло нехай буде вільне, але ти ближче до мене сідай. Ми просто задивилися на вулицю Грушевського, там якийсь такий маленький-маленький тракторець розчищає вулицю. Комунальники там працюють, наскільки мені відомо. Андрій Любка в нас людина, яка не любить, здається, віче, правильно?
Так.
Віч. Як це правильно? Віч на Майдані.
Віча.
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 Це вже 11-те. Віче на Майдані.
Відбулося 11 віче сьогодні, так.
Та, ти якось казав,
Я не люблю, але взяв у ньому участь.
але ти якось казав, коли я чую слово «віче», мені хочеться... Ага, то було погане слово, якщо я не помиляюсь, не будемо його цитувати тут.
У віче, так? <laughs> Так.
Хоча вже година пізня, 9:26, можна собі дозволити, але не будемо. Все-таки, можливо, нас дивляться діти. Андрію, а чого в тебе таке ставлення? І от після того всього, ну, потім поговоримо про революцію і любов, про твої вірші, і взагалі, як на поета впливає все, що відбувається на вулиці, чи дає це натхнення на якісь нові тексти, але спершу про віче, на якому ти сьогодні був. Взагалі, як воно тобі, скажімо так, як, може, скажімо так, як громадянину. І те, що звільнили адмінбудівлі, власне, сьогодні говоримо цілий день.
Ну, я довго думав, бо про адмінбудівлі вже було ясно раніше, так, лише сьогодні про це було оголошено.
Угу.
І я довго думав, як сформувати, власне, своє ставлення, а потім вирішив, що...
Угу.
Бо я теж собі ставив таке питання, вони хочуть звільнити Грушевського адмінбудівлі, так? Тобто і ця конструкція «вони» одразу, ніби це якісь чужі люди хочуть звільнити, це не ми, так.
Угу. Це не ми, а вони там.
І вона, мені здається, вона неправильна, так? І якщо сказати, що ми звільнили, тоді якось легше, так? Тому що ми звільнили, значить, в цьому є якась логіка, є якась потреба, так? І, можливо, от Пшонка сказав, що завтра закриють кримінальні справи, побачимо, але в кожному разі це так, як коли щось купиш собі, так, наприклад, купиш собі взуття, а потім продовжуєш ходити по магазинах і знаходиш краще і дешевше, так? Тобто, мені здається, коли рішення вже прийнято, то з нього можна вже лише радіти, так і вважати його правильним, тому що це наше рішення. Інших рішень у нас немає, тому критикувати, в принципі, було би найлегше, але якщо навіть подивитися суто географічно і давати на 1 метр квадратний 3 людини або 2 в зимовому одязі, як там міліція рахує, я не знаю, так?
Угу.
То, в принципі, Майдан зараз, загалом, Майдан як такий займає таку площу, що втримати її досить важко. Так? Тому якісь такі апендикси, воно, мені здається, дуже розумно, що воно віддається, так, ми обмінюємо апендикси, які нам, в принципі, не принципові, так? Ну, що вулиця Грушевського? Там є книгарня «Наукова думка», можна <laughs> ходити, але Для інших потреб.
Бібліотека парламентська є.
Так, ну, власне, там є шпиталь, але мені здається, що можна повіддавати ці речі, так як колись оці в грудні були дальні барикади, так?
Трохи там пошкодилися, так. Угу.
Вночі, коли йдеш до цих дальніх барикад, можна вмерти, так? Тому що вони далеко і не було...
І страшно.
Ну, не страшно, йдеться про те, що далеко і немає кому. І коли лише починався Майдан у грудні, як структура така оборонна, всі комусь дзвонять, пишуть, там атака туди, всі побігли туди.
Ага, було. Я сама була на одній з атак.
І жодної координації. Бігаєш, бігаєш, і насправді воно погано. Мені здається, що дуже добре, коли в межах або звукового, слухового, так, ти контакту перебуваєш, або візуального, ти бачиш, наприклад, що барикаду біля КМДА штурмують, ти пішов туди, так?
Та, знаєш, але такий був момент, я згадаю, може, 19 січня то було, або 20 січня, не пам'ятаю, коли, власне, тільки почалася вулиця Грушевського, та там були дуже-дуже активні дії, всі ми знаємо. І був абсолютно дисонанс з тим, що на Майдані люди там танцювали, навіть співали, а тут кидають коктейлі Молотова, і ти проходиш, тобі здається, що просто два світи на твоїх очах, і це буквально там в 100 метрах одне від одного, а ти кажеш там, ну, звуковий цей...
Співають, так. Та. Ну, це якісь такі дві різні речі. Але якщо повернутися до вічі взагалі, тобто, так, мені просто здається, що весь час відбувається не віче, а якісь просто люди виходять, тому що, ну, наприклад, вочевидь, у неділю виходить дуже багато киян, які не виходять протягом тижня, або виходять лише ввечері і потім в неділю, так?
Та було. Угу. Угу. Угу.
Тобто це для них теж, бо головне питання для людини, яка бере участь там від Ужгорода, починаючи, так, і закінчуючи будь-яким іншим містом, що я можу дати революції? Наприклад, я можу перерахувати гроші на рахунок там лікарні Майдану, так, на ліки.
Угу.
Я можу, в принципі, розклеїти листівки, я можу те, те і те. Так? І кияни теж перед собою ставлять питання, що я можу зробити. Ну, я можу вийти, що ти щодня, може, не виходять, якщо немає потреби, якщо немає якихось таких загрозливих новин. І виходять у неділю. Але віче саме за суттю, так і його традиції, віче, по-перше, дуже рідко коли скликалося, так, і козацькі віча приймали, скажімо, такі грандіозні рішення, які впливали на хід подальших подій. Так, вони могли когось вибрати, але це були вибори раз на, скажімо, на кілька років.
Угу. На багато років, скажімо.
Так. І тому це трохи профанація того, що ми приходимо на віче, ми ж нічого не вирішуємо, навіть сьогодні, так?
Угу.
Нам оголосили рішення зі сцени. Віче, це не віче, так? Віче – це коли є кілька думок, всі поговорили і потім якимось певним чином проголосували.
І приймають рішення якимось.
Так? А коли прийшли одні й ті ж знайомі всю ліца і все розказали, то в принципі, віче було вічем у тому словниковому значенні лише один раз, коли заборонили продовжувати переговори з Януковичем. Це було чітко, так?
Угу.
Ну, а зараз, ні.
Це просто ці поети у нас в студії, розумієте, вони дуже прискіпуються до слів, їм дуже йдеться про те, щоб слово означало те, що воно означає, а не щось там. Люди назвали, розумієш, гарно і коротко. І, ну, що тут прискіпуватися, але не будемо про це. Ти досі в Польщі перебуваєш, правильно розумію?
Так.
І зараз їдеш, тобто ти постійно зараз перебуваєш в Польщі і зараз їдеш в Польщу, правильно я розумію?
Ну, досі я тут тепер, <laughs> але... Так.
Я хотіла би запитати, там мене дуже цікавило, якби, що писала польська преса, і на початку, знову ж таки, цих от активних дуже подій на вулиці Грушевського, я читала десь трохи, що там забували писати про тітушок. Тобто писали про тітушок, але їх ніби протиставляли цим радикальним активістам, так, але забули писати про те, що, наприклад, це люди за гроші здебільшого. Або щось таке, тобто дуже багато здавалося, що польська преса десь пише трохи з російської, знаєш? Ну, може, через те, що легше перекладати, що журналісти є, які володіють російською, але не володіють, наприклад, українською. Так, не мають якоїсь більшої інформації. Як тобі видається, змінився оцей курс? Може, я трохи не права? І взагалі, що польська преса пише?
Мені здається, так, що ти трохи... Бо, може, лінки просто доходять більш такі скандальні, та?
Може, то на початку було та, може так.
Тобто,
Але що польська преса зараз пише про Україну і чи досі вона залишається на головних шпальтах?
досі залишаються, так, це головне.
Тобто на першій сторінці?
Тобто, є дві речі. Перша полягає в тому, що у них є осьродек студіїв сходніх, тобто це така аналітична інституція, яка займається східним регіоном, так, аж там по Кавказ, Закавказзя і так далі, але і Україною в тому числі.
Угу. Східним регіоном. Угу.
І вони готують, наприклад, коли Туск зробив заяву про те, що Україні загрожує поділ на кілька частин або на кілька держав, так, то перед тим ввечері таку аналітичну... Це заходиш до них на сайт, і там є аналітична записка про Україну, що відбувається, головні гравці, що може бути, і такий короткий прогноз, що може відбутися. Так?
Угу.
І воно дуже фахово зроблено, тому що там працюють такі люди, які, в принципі, от займаються професійно щодня Україною. Так?
Угу.
І тому більшість журналістів, якщо вони не орієнтуються в тематиці, то читають оцю аналітичну записку, і потім воно все йде вже в друк.
Якусь аналітичну працю.
Коли я був, я півтора тижні тому був у Варшаві, в принципі, новин про Україну дуже багато. І по радіо, і в газетах весь час, так? І Міхнік «Великий друг України», і газета «Виборча» вже <laughs> із...
Включався скайпом нам тут Адам Міхнік розповідав про підтримку України, так, пам'ятаю.
Заїкаючись, так, прекрасно. Але вже, мені здається, що було три або чотири перших шпальти про Україну, так, з українським прапором.
В газеті «Виборчій» самі.
Перед газети «Виборчої», перед власне, самітом у листопаді була газета «Виборча» взагалі з кирилицею, і там було «Ще не вмерла Україна».
Угу.
Так? Тобто Міхнік <laughs> вже, якщо йде, то, як кажуть поляки, на це лего.
Угу, пам'ятаємо, так теж це обкладинку.
І дуже приємно. А загалом, а зараз, коли я їхав, то воно вже почався нова хвиля, тому що приїхав емігрант Портніков, І почав роздавати інтерв'ю, і він від Ньюзвіків до якихось телестудій, так, і він весь час розповідав якраз про такі речі, про те, як його переслідують. І тому тітушка якраз уже ввійшло.
В польський лексикон слово відомо вже і в Польщі.
Так, уже. <laughs> Так.
Це чудово. І перейдемо зовсім вже до твоєї теми, там, до того, чим ти займаєшся.
Можемо її минути.
Ні, краще не будемо минати. До чогось такого доброго на завершення, може, про, власне, поезію та революції. Ти виступав в Могилянській академії в суботу, якщо не помиляю, в п'ятницю, ага, позавчора.
П'ятницю.
І називалася це «Твоя любов і революція», цей виступ, так, та вечір.
Ну, це був такий творчий вечір.
Я би попросила тебе щось почитати, бо я дуже люблю твою поезію, але якщо ти не хочеш, то я не буду просити, а ти сам вже подумаєш, хочеш ти чи ні. От як поету в умовах революції, його більше надихає чи пригнічує те, що все відбувається, чи надихає його на те, щоб писати нові тексти?
Ні, в будь-яку...
І чи бачиш ти якихось героїв тут на революції, про яких ти би окремо щось, може би, написав? Знаєш, Христя Бердинських робить цей проект «Є люди», ти, напевно, знаєш, там теж є і герої. Чи тебе надихають ті люди, які зараз тут стоять?
Абсолютно. У мене просто я відчуваю певну заздрість до тих поетів, які можуть писати громадянську лірику, так, бо я можу писати лише лірику. І тому якісь...
Любовно.
Може, як старік Винничук, я міг би написати в якийсь там убий.
<laughs>
Я не знаю, як у вас з цензурою, так?
Знаємо цей вірш.
Але просто мені якось вони не приходять. І можна заримувати, якось смішно придумати, наприклад, анекдот заримувати, але мені якось воно не йде. Мені здається, що тут був би добрий Павличко. Він у цій сфері був завжди добрий, і за комуністів, і тепер. Тобто є люди, які можуть професійно писати про якісь високі ідеали, боротьбу і так далі. Про Леніна, про Майдан і так далі.
Про
Але я <laughs> загалом позитивно до цього ставлюся. Я не можу, на жаль. Але мені б хотілося, так? Тому що це, безумовно, такий емоційний сплеск і такі події, які залишаються, залишають щось по собі. І мені здається, воно найцікавіше, можливо, навіть для прозаїків. Я завжди приводжу цей приклад, наводжу цей приклад, що Мілан Кундера написав про Празьку весну через 15 років після подій. Так? Тобто потрібна якась для глибшого осмислення, потрібна якась відстань. І, можливо, це з'явиться саме у прозі, тому що от такі питання екстреми, так, вони оголюють людську сутність. Тобто, чи це боягуз, чи це герой. Так? І мені здається просто, що усю дотеперішню боротьбу інтелігенція, поети, аналітики, експерти і так далі, вони програли. Так? І тому зараз, перш за все, треба слухати от цих є людей, про яких пише Крістіна Бердінських. Так? Тобто, бо, можливо, це їхній час. І, можливо, саме вони мають бачення того, якою має бути Україна, так? У такому більш не пафосному і гарно висловленому сенсі, так? Але, умовно кажучи, щоб була гаряча вода і щоб даїшники не штрафували будь-як. Бо, повертаючись до Польщі і закінчуючи, якщо у вас немає часу,
Ні-ні, в нас є час, це в тебе немає часу, в тебе потяг. Але доки ти не підеш на потяг, я готова слухати.
<laughs> я просто Читав книжку Олексія Чупи «10 слів про вітчизну», і там головні герої виїжджають за кордон, і там є така штука, вони знімають квартиру за кордоном в Євросоюзі, і господиня квартири, показуючи їм
Угу. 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 Господиня квартири, боже, це як вірші Андруховича. Ну, вибач.
квартиру, показує ванну і каже, гаряча вода цілодобово. І я якось зашпортався оком за цю фразу і зрозумів, що насправді такої фрази я, наприклад, польською не можу перекласти. Не існує фрази «гаряча вода цілодобово», так? Тому що це бред. Ясно, що якщо є гаряча вода, якщо є кран з гарячою водою, то вона є весь час, так?
То
Це лише в нас треба уточнити, що гаряча вода цілодобово. Я собі згадав свій...
сказав би ти це львів'янам. Ну-ну.
Так, я собі згадав це про Ужгород, тому що Львів ще окей, але в Ужгороді через місто тече річка, так? Тобто це маленьке місто, по центру тече річка, і є райони, де немає води, де воду включають зранку і ввечері, так? І це, мені здається, що просто взагалі ця революція – це така революція проти абсурду, проти того, що якась така державна, ця бюрократично-державна машина совєтська, яка вже просто не дієздатна в цих умовах, вона протистоїть от цьому вже сучасному і нормальному народу, який вже просто не розуміє, та, як це не може бути води. Як, наприклад, у Києві по 3 тижні влітку немає гарячої води. Так? Це що означає? Є холодна, <laughs> миться в холодній, бо жарко. І це загалом це такий протест проти абсурду, проти того, що пенсіонер, я завжди, коли дивлюся якісь включення з Верховної Ради, дивлюся на Рибака і думаю, він же може померти, так? У нього має чергувати якась швидка допомога, тому що...
Боже, нас закриють через те, що ми говоримо про її.
Ні, але я... Ні, але... <laughs> Ні, але я дуже, я із таким милосердям, я за нього переживаю. Він сидить, депутат Ляшко до нього звернеться, спровокує. У діда трапиться серцевий напад, і він помре в президії Верховної Ради. Тому <laughs> це абсурд, так? Добре, я поїхав.
Дякуємо Андрію Любці.
Дякую.
На жаль, ми не договорили про те, про поезію, про те, для чого ми його покликали, але в нього є потяг, він мусить їхати назад в Варшаву.
Па-па. До побачення.
Я хотіла...